Одержувачам субсидій, згідно з постановою Кабінету міністрів України, пільги на оплату житлово-комунальних послуг із 1 травня не надаються. Крім цього, за підсумками опалювального сезону, невикористані внаслідок ощадливого споживання енергоресурсів суми субсидії пропонується повертати в державний бюджет. Про це на прес-конференції повідомили керівники департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Більше про нововведення знає Світлана Павлова.
Із 1 травня цього року особам, які мають право на пільги з оплати житлово-комунальних послуг, при призначенні субсидій надається лише один вид допомоги. Відповідну постанову ухвалив Кабмін, повідомила на прес-конференції директор департаменту соціального захисту населення Оксана Гобот. Також наголосила, це не призвело до зменшення рівня соціального захисту.
Фактично, наскільки зменшується пільга, настільки збільшується житлова субсидія. Кінцевий результат той самий соціальний захист громадян. Єдине, що ми зменшуємо фактично наявність соціальних виплат з метою того, щоб людина могла отримувати один вид допомоги, знала, як він нараховується, за що вона отримує від держави вид допомоги і як вона може його використати.
Однак людина може скористатися пільгами, передбаченими законодавством, якщо сукупний дохід не дозволяє претендувати на субсидію. Серед нововведень те, що відтепер субсидія розраховується на підставі доходу осіб за попередній календарний рік, а не 3 місяці, як було донедавна. Змінено і порядок урахування сукупного доходу родини.
З 1 травня цього року на рівні двох прожиткових мінімумів для працездатних осіб, це 2900 з 1 травня, будуть враховуватись доходи для окремих категорій громадян. Це в першу чергу для працездатних осіб, які не працюють, не навчаються, не служать. Це буде стимулювати працюючих неофіційно осіб, які мають меншу зарплату, ніж 2900, офіційно оформлювати свої трудові відносини і показувати реальні доходи.
Із доходу 2900 гривень розраховуватиметься субсидія для тих, хто доглядає за інвалідом першої групи чи 80-річною особою. А от для студентів денної форми навчання, які не отримують стипендії, і безробітних, які перебувають на обліку в Державній службі зайнятості і отримують допомогу меншу прожиткового мінімуму, базовою буде сума 1450 гривень. Зміни стосуватимуться і підприємців.
Для підприємців, які перебувають на спрощеній системі оподаткування першої групи, раніше враховувався один прожитковий, зараз враховується два прожиткових, це на рівні 2900. Для підприємців другої групи оподаткування в нас враховується три прожиткових, це 4350 гривень в дохід, для третьої групи 5800. Тобто це більш-менш є принцип соціальної справедливості.
Щодо невикористаних за опалювальний сезон сум субсидій через економне споживання енергоресурсів, Кабмін вирішив.
Ці залишки коштів, які лежать на рахунках в організацій надавачів послуг, з часом будуть повертатися до державного бюджету. Хочу звернути увагу нашого населення, що наразі їм хвилюватися нема чого, механізм ще не розроблений.
Поки ми не розрахуємося з організаціями, надавачами послуг за ці субсидії, за нарахування субсидії 100%, ніякого перерахунку не буде. Люди не відчують додаткового ніякого фінансового навантаження.
Для стимулювання економного споживання газу на рахуночках буде залишатися для слідуючих проплат еквівалент 150 кВт електроенергії і 100 кубів газу. Тобто це будуть грошові кошти, які будуть лежати на рахунках наших отримувачів субсидій.
Працівники органів соцзахисту автоматично призначать субсидії на наступний термін, а волинянам, які отримують адресну допомогу на придбання скрапленого газу і твердого палива, потрібно особисто подати заяву на цей вид допомоги. Загалом, упродовж опалювального сезону 2015-2016 років на Волині державною підтримкою на оплату житлово-комунальних послуг скористалося понад 140 тисяч домогосподарств.